Шановні. Ну, це є звернення не комісії, а одинадцяти депутатів, членів комісії.
Чекайте. Я вас питаю за комісію. От я бачу це звернення комісії.
Ні, це звернення членів комісії.
Ну що? Ну тут же заступник голови.
Так.
А, тобто оце звернення на комісії не приймалося, не голосувалося.
На рівні не голосувалося, так.
Тобто це не можна вважати зверненням юридичної особи, правильно? Комісії. Так? Це звернення членів комісії, але не звернення комісії.
Так.
А можна ознайомитися з відповіддю, шановний Євгеній Євгенович, яку вам надали?
Маєте відповідь відповідати?
Будь ласка.
Ну, це відділ освіти.
Вони в школі так хотіли в школу.
Ваша честь, але це, бачите, це адресовано на те звернення, воно прийнято, бачите, голові Т В К, Сабової.
Ну, значить,
А Сабова не підписувала те звернення. Це шановний Євгеній Євгенович сам підписав. Ну, разом з іншими членами комісії.
Але
Тобто це не звернення голови комісії, яка ще на той час, ну, виконувала свою роботу.
можу висловлюю проти доставлення комітету, я вважаю, що суд дозволить
це в судових дебатах
Ні, це стосовно, ну, стосовно обізнаності. Щонайменше одинадцять, здається, чоловік із вісімнадцяти, тобто більш, більше половини добре знають про цю проблематику і безпосередньо стан освіти.